Підприємці, задумайтесь, а то я останнім часом бачу рекламу таргетологів, які обіцяють вам безоплатно зробити стратегію вашого просування, які наобіцяють різні результати, оплата після першого клієнта з реклами, десять тисяч мільйонів креативів вам зроблять. Вас це має викликати сумніви. Це може означати лише одне: в людей немає роботи, і вони готові хапати свого клієнта. У мене особисто немає часу витрачати його ось так безкоштовно на людей, які не знаєте, чи стануть моїми клієнтами, тому що в мене є мої клієнти, з якими я працюю роками. Для того, щоб я з ними продовжувала працювати, я краще цей час вкладу в їхній проект, який буде приносити більший дохід, з яким я буду працювати ще довше. Я навіть на зідзвон з потенційним клієнтом не виходжу до моменту, заки ми в переписці не з'ясуємо всі особливості роботи, не визначимо, який буде чек за співпрацю відносно об'єму роботи. Тільки після моменту, коли людина знає, скільки їй це все буде коштувати, ми виходимо і спілкуємося з нею. В іншому випадку я не маю цього часу, щоб його просто ось так віддавати. Люди, які працюють на проектах і зайняті роботою, вони не мають часу робити для вас щось безкоштовно. І зрештою, ви як підприємці маєте розуміти, що кожен час має оплачуватись.